Ласкаво просимо на уроки словацької мови. Тут ви зможете покращити свої знання та навички мови, щоб легше спілкуватись з словацькомовними людьми.
Rýchlo ideme pracovať, nech toto čo najrýchlejšie sa skončí. A dneska budeme zase bojovať, bojovať so slovesmi. Pamätáte, hej? Minulú hodinu, slovesa, časovanie slovies. Takže сьогодні ми з вами почнемо з такої невеличкої вправи по... Е, ой, Уляна під'єдналась чудово, по відмінюванню дієслів. Значить, у нас запропоновані дієслова, і по змісту нам потрібно вставити в пропуски ці дієслова.
Наші уроки охоплюють граматику, лексику, вимову та культуру Словаччини.
Juh a východ krajiny, krajiny leží na nížinách a je významnou,
Významnou O U.
významnou poľno, poľnohospodárskou oblasťou.
Oblasťou O U.
Oblasťou.
Е, Можете повторити?
Так, можу. Які в нас правила читання в словацькій мові? Правильної вимови правила, які вони? Де наголос стоїть? Як читаємо дитини?
М, Дитини е, з- разом з Е, І, Я, Ю, Є е, пом'якшена.
Так, але є винятки. Пригадаєш, які?
Ем, Єдинаст.
Сьогодні Єден, ось достатньо нам єден, а від нього все інше. Єдинасть і так далі, да.
Ось маємо добре, zlé, málo, veľa, pekne, krásne. Добре, але буде краще, lepšie і najlepšie. Zlé, horšie, najhoršie. Málo, menej, najmenej. Veľa, viac, najviac. Pekne, krásne, krajšie, najkrajšie. Тобто ми е, обов'язково звертаємо е, увагу, коли дивимося на, при, на прислівники, так, чи це не є ось та е, суплетивна форма.
Наші вчителі – це досвідчені та привітні фахівці, які приділяють багато уваги кожному учневі. Вони стежать за прогресом кожного студента та допомагають уникнути помилок в навчанні.
Ako sa máš, Ваня?
Добре.
Добре, супер. Нікіта, ako sa máš ty?
Mám sa dobre.
Супер, máš pekne e, svetielka, vidím pri okne. Ešte máš nový rok?
До сих пір.
<laughs> Áno, doteraz. Verím, závidím ti.
Добре. Переходимо до запитань. Влад, будь ласка, зачитуємо запитання, čítame, робимо приклад, а твоя повна відповідь.
Leží Slovenská republika. Перекладати, так?
Так.
Е, де знаходиться, ну, географічно Словакія?
Де знаходиться Словацька Республіка? Добре, будь ласка.
Slovenská republika leží v samom strede Є- Європи на historiky Європі на historiky.
Європі. Але, учні, ми домовлялися, що нам не треба пере- перечитати речення з тексту. Ми домовлялися, що ми пишемо повну відповідь. Тобто Словенська Республіка лежить в Strednej Európe.
Наші вчителі завжди готові допомогти та відповісти на будь-які запитання, щоб забезпечити максимальний успіх у навчанні словацької мови.
Ну і все, і далі будемо далі вчитись. Е, Дієслова – це для мене такий най, най, е, найдовший крок, тому що, тому що там багато, багато є роботи, багато тренування, відмінювання дієслів. Але не бійтеся, все дамо. Насправді на практиці я зрозуміла, що дуже швидко е, діти вчаться, і те, що я готувала, думала, що будемо ми проходити за три уроки, ми проходимо за один. Тому тішуся на це, тішуся на співпрацю. Prajem vám pekný večer, učte sa, čítajte tak, pozerajte naše videá a posielajte domáce úlohy. Vidíme sa budúci týždeň. Čaute, čaute.
Увидимся на budúce.
Dobrú noc.
Uvidíme sa na budúce.
Dovidenia.
Dovidenia.
Dovidenia. Dovidenia. Čaute, decka.